Hello, my dear friends! Привіт, мої любі друзі! Ми знаходимося з вами в одному з самих знакових місць Праги – це Карлів міст. Про це я зроблю окремий репортаж. Тут величезна кількість туристів, величезна, превеличезна. Але початок я хотіла саме, це було дуже непросто зробити безпосередньо з цього місця, тому що тут ми бачимо панораму Градчан, ми бачимо місто, е, річку Влтава, ми чуємо блюзові оркестри і всю атмосферу між Різдвом і Новим роком я вам буду передавати, включаючи історичні факти, включаючи пам'ятник Пієта, пам'ятник е, Неполуцькому і усі знакові місця. Мені допомагає у зйомці, I, I explained that uh, a guy from Milan, from Italy, хлопець з Мілану, Італії, допомагає мені у цій зйомці. Ми пройшли перший майстер-клас, і у нас все вийшло. Е, зараз я покажу, як це все відбувається в реалі, як знімкують інші е, е, відвідувачі мосту. А наразі буду з вами поки що прощатися з любов'ю до вас, з Праги, з Карлового моста. Е, перед Новим роком, ваша Oksana Demyanishina. Bye, пауз! Я хочу вам показати, яка величезна кількість туристів проходить скрізь Карлів мост. Чудова річка Влтава. Наша група пішла плавати на кораблику. І ось там, біля Зеленого мосту, місце зустрічі. Звідси починається вулиця Парижська, і ми можемо побачити з вами чарівну Влтаву. Плавають качечки. Сьогодні неймовірна кількість туристів, мені здається, більше, ніж зазвичай. На кораблику можна буде і пообідати, хто бажає. А для мене важливіше побути і інтегруватися безпосередньо в місто Прагу. І почну я цей репортаж саме з Карлового мосту. Це пам'ятник Пієти. Подивіться, як чудово прилаштувався голуб. Ісус Христос і неймовірна кількість туристів. А ось тут, з цього боку, пам'ятник такої, такого смутку, адже звідси скидували до страти жінок і перевіряли, чи відьми вони, чи ні. Ось такі бики на мості Карлів міст, який збудований в тисяча триста п'ятдесят сьомому році. Подивіться, скільки тут пташок. Голуби, чайки, ліхтарі і величезна кількість людей. На цьому мості треба бути обачним, адже тут також працюють шахта... е... шахраї. Все життя, пам'ятник Пієти, Карлів мост, названий в честь Карла четвертого.
Туристи з різних країн світу – італійці, японці, китайці, чехи, нім- німці. І музиканти тішать нас своєю музикою і співом. тридцять триста чеських крон, десять євро. Сонечко заходить, хоча ще тільки п'ятнадцять нуль нуль. Різні човники плавають з туристами. І чарівна Прага. Старе місто. І через міст Градчани, там, де знаходиться собор Святого Віта. Все буду передавати життя, усю атмосферу. Фотографуватися тут майже нереально. Фотографії, де на тлі е, сотні тисячі людей, ну, я не знаю, для мене це такое-такое. Ось подивіться, які вироби хендмейду, сережечки. Чехи дуже великі естети. Це все авторські роботи. Дуже-дуже-дуже гарні. Handmade jewelry. Are you master? Thanks. I only make a reportage. What is the name?
No English. I tell you, English.
Як звати? Ім'я?
Jméno?
Да.
Robert Oliš se jmenuji.
Роберт. Роберт. Me Oksana. I'm from Ukraine. Thanks. Майстер Роберт тішить своїми роботами. І атмосфера Праги. Градчани. І нижнє місто. Ось ці всі фігури були встановлені в сімнадцятому-вісімнадцятому сторіччі. До цього це був один з найпотужніших мостів через річку Влтаву, який з'єднував старе місто і Градчани, там, де знаходився королівський палац і собор Святого Віта. В Градчанах королівський комплекс один з найбільших в Європі і навіть у світі. Чарівна річка Влтава. А ось туди далі, за цим кам'яним мостом і зеленим, трошки далі по течії знаходиться міст, названий в честь Йозефа Главки, архітектора, який подарував нашим неймовірним чернівцям університет, резиденцію митрополітів Буковини і Далмації, наш Чернівецький державний університет імені Юрія Федьковича. А ми з вами рухаємось далі по Карловому мосту. Виставляють свої роботи художники в паспорту, неймовірні світлини на захід сонця.
Ось такі обереги різні по десять євро, кулончики, кульчики і чарівний захід сонця над Влтавою. Сьогодні, як для грудня, досить сонячний день. І це сприяє тому, щоб ми отримали трохи більше серотоніну і дофаміну. Хто хотів, зробив чудові знімки і отримали неймовірні емоції від відвідання чарівного міста Прага. Ось такі вироби. How much in euro cost this? two hundred? двісті євро коштує такий, е, кулон. Ну, мені здається, що це трохи забагато. Туристи з Китаю, портрети, скульптури одна краще іншої. І вони усі несуть глибокий сенс. Градчани і човники. А людей менше не стає. Фантастичний захід сонця, і ми рухаємось далі. Усі скульптури сакрального сенсу. Ми пам'ятаємо, що це сімнадцяте-вісімнадцяте сторіччя. І ми рухаємось до Яна Неполуцького. Захід сонця і дуже швидко, поступово, вечір і захід сонця огортає своїми обіймами чарівне містичне місто Прага. І скоро у нас буде екскурсія містичною Прагою. Атмосфера цього міста сприяє цьому. Течія туристів не зменшується. Всі хочуть доторкнутися до знакових скульптур. Ми вже перейшли до градчан, а людей кількість не зменшується. І ось район Нижнє місто, а на горі Градчани. Червоні стріхи будинків, зачарування, собори. Ось така вона Прага. А ось канали, але ми не в Венеції, а в нижньому місті Праги.
Без туристів зйомка майже неможлива, але я маю надію, що атмосферу цього передноворічного дня з Празького мосту, столиці Чеської Республіки, я вам передала. До нових зустрічей, мої любі, в Празі і у світі. Ваша Ксюня.